Всім привіт, друзі! Ви знову на каналі Доза Нумізмата, і ми продовжуємо серію областей України, а саме поповнення даної колекції, даного альбому. Як ви вже знаєте, в попередньому відео ми поповнили першою монетою, а саме місто Герой Севастополь. Наступну монету я придбав місто Київ. Вона буде сьогодні у нас на огляді, також поповнимо колекцію даною монетою. Мені настільки сподобався даний альбом, що я хочу якнайшвидше його саме поповнити даними монетами. Проаналізувавши трішки ринок, я дійшов висновку, що монети буде трішки важко зібрати, адже деякі екземпляри є в районі двох, трьох, а то навіть і більше тисяч гривень. Щодо інших монет, то є, звісно, більшість монет є в районі двісті-п'ятсот гривень. Ото, коли попадається можливість, я зразу собі хочу поповнити дану колекцію саме дешевшими монетами. Хоча насправді дану колекцію потрібно поповняти навпаки, саме починаючи з дорожчих монет, тому що відповідно дорожчі монети будуть дорожчати набагато більшою, вірніше, набагато, набагато більшою сумою, ніж саме дешевші монети. Дешевші монети можуть подорожчати на п'ятдесят-сто гривень, відповідно дорожча монета мінімум на п'ятсот, шістсот, а то й сімсот гривень. Но поки не виходить саме почати колекцію з дорогих монет, тому більш дешевші. І сьогодні у нас на огляді монета саме місто Київ. Тому прохання, друзі, хто не підписався, обов'язково підпишіться, підтримайте канал, підтримайте україномовний YouTube, щоб витіснити все російське з, наш, з нашого YouTube і щоб саме українці дивилися саме український та якісний контент. Тому, друзі, прохання підписатися, підтримати канал та, звісно, отримати свою дозу нумізматики. А ми розпочинаємо. Місто Київ. Це є пам'ятна монета. Бачимо номіналом п'ять гривень, випущена Національним банком України та присвячена столиці Незалежної України, одному з найбільших та й найдавніших міст саме Європи, яке розташоване на обох берегах річки Дніпро.
Також хочу вам зауважити, що саме місто Київ є адміністративним центром Київської області, а також адміністративно-територіальна одиниця у складі України. Тому дана монета саме входить в набір області України. Дана монета введена в обіг двадцятого грудня дві тисячі вісімнадцятого року. Як і попередня монета місто Герой Севастополь, дана монета у нас є біметалева з тиражом в сорок п'ять тисяч примірників. Щодо аверсу монети, то бачимо, у нас вгорі по колу йде напис Національний банк України, а також Державний герб України. Внизу по колу йде напис п'ять гривень. По центрі бачимо таку стилізовану композицію, що символізує саме місто Київ. Бачимо вгорі ліворуч парковий міст, це є пішохідний міст через Дніпро, який з'єднує центральну частину міста якраз з парковою зоною та пляжами Труханового острова. Праворуч бачимо Софіївський собор та його найвищу споруду, саме дзвіницю. По центрі монети бачимо е, якраз будівля Верховної Ради України, праворуч від якої рік карбування монети дві тисячі вісімнадцятий та колона Магдебурзького права, яка розташована у нас ліворуч. А також, друзі, бачимо саме герб Києва п'ятнадцятого століття. Та, як завжди, як можна обійтися без символа Києва, внизу біля герба бачимо саме гілочку каштана. Ось такий у нас аверс. Реверс монети у нас теж досить строгий. Бачимо у нас по центрі Архангел Михаїл, саме покровитель Київської землі, покровитель міста Києва. Також дане зображення міститься на гербах Києва, Київського князівства, Київського воєводства, Київської губернії. Відколи є заснування міста Києва, відтоді є зображення у нас саме Архангела Михаїла. І по колу бачимо напис «Місто Київ». І внизу бачимо є такі декоративні елементи. Щодо вартості монети, то монета під час введення в обіг, саме у дві тисячі вісімнадцятому році, Національний банк України реалізовував її, як і попередню монету, за ціною сорок чотири гривні. На даний час монета теж коливається в районі двісті-двісті п'ятдесят гривень. Відповідно до колекції, я її без роздумів зразу собі придбав. А зараз, друзі, будемо поповняти наш альбом другою монетою.
Так як альбомчик є великий, приходиться відео віддаляти. Хто не бачив першої частини відео, прохання знайти її, обов'язково подивитися, там про альбом є саме більше інформації. Так як ми вже бачимо, місто Київ у нас під порядковим номером двадцять шість, відповідно в двадцять шосту ячейку будемо розміщувати саме монету місто Київ. Місто Севастополь у нас під двадцять сьомим номером, воно вже у нас є в колекції, відповідно ставимо номер двадцять шість місто Київ. Бачите, якраз так співпало, що дві останні монети ми вже придбали собі в колекцію. Ось так вони виглядають. Звісно, коли альбом буде набирати все більше і більше монет, відповідно він буде ставати цікавіший та цінніший. Ось так, друзі, дякую вам за підтримку, дякую за перегляд моїх відео. Ще раз прохання підписатися, хто не підписався. Підтримуйте, будь ласка, український YouTube, україномовні канали, не тільки мій, а й старайтеся все перейти тільки на україномовні YouTube і підтримувати саме україномовні контенти. Дякую, друзі, всім ще раз за перегляд. Пам'ятайте, все буде добре, все буде Україна. Слава Україні і до зустрічі!